Усім привіт! Сьогодні вирішила бути з вами трошки більш відвертою і розповісти вам, які я ставлю перед собою особисто е, цілі на дві тисячі двадцять четвертий рік в плані здоров'я або у плані спорту. Навіть склала невеличкий е, списочок. І почнемо. Пункт перший. Немає абсолютно ніякого бажання бути занадто худою. Є дуже велике бажання відчувати саме наповненість, відчувати пружність, відчувати сили в тілі. Тому цього року буду працювати над тим, щоб округлилася більше попа. Просто відчуття хочеться більше здоров'я в тілі, не так вага, а саме те, як я себе почуваю. Тобто на це буде акцент в моєму, моєму році. Зазвичай моя вага десь приблизно шістдесят кілограмів. Думаю, що більше ніж шістдесят, шістдесят один, шістдесят два я не вийду. Тобто десь в такій вазі планую і залишитися. Так, в плані тренувань планую більше акценту зробити на розтяжки, тому що трошечки займалася більше силовими в цьому році і відчуваю, що трошки так піднапружилися м'язи, і навіть коли роблю свою улюблену зарядку зранку Сур'я Намаскар, посилання залишаю, роблю цю зарядку вже п'ятнадцять-двадцять років, вже не знаю скільки. Кожного ранку це займає буквально п'ять хвилин, і зараз починаю відчувати, що м'язи стають такими скутими, вже складочка не така розкрита. А, ну, власне, хочеться трошечки більше акценту на розтяжку, цим і займусь. Так, хочу в цьому році спробувати більше акцент зробити на якісь веганські штучки. Я вже тестую веганське м'ясо, сосиски не хочу, бо сосиски і так не люблю, і м'ясні, щоб ще імітувати. Вже спробувала сир, а вже, боже, що ще спробувала? Курку купила, але не знаю, боюся таке пробувати. Е, власне, хочу насправді просто розширити трошки свої е, смакові горизонти, хочу перепробувати усі варіанти не молока, так би мовити. Е, такий собі хочу зробити на цей рік челендж. Я не відмовляюся від м'яса, від курки, від риби, від яєць, від молока, але хочу трошечки більше вникнути в цю тему. Ось така ідея в мене. Так, наступний пункт. Ем, без алкоголю. Да-да, дві тисячі двадцять четвертий рік я вирішила зробити без алкоголю, незважаючи на те, що зазвичай я п'ю десь раз на місяць, це е, сухе вино, але вирішила цей рік зробити теж експериментальним, взагалі без алкоголю. Ем, сподіваюся, будуть кращі почуття і здоровішою буду.
Так, наступний пункт – це не забувати щодня робити п'ятдесят скорочень Кегель, бо часто забуваю, не вистачає якихось нагадувань, подумаю сама про це, про те, що а, зазвичай мені не вистачає нагадувань, то і ви також про це забуваєте. Іноді згадую, коли їду в машині, але, чесно, не кожен день і, може, навіть не три рази на тиждень, згадую рідше, тому на це звернути увагу і все ж таки дійти до того, що три рази на день, о, три рази на день, господи, кожного дня хоча б п'ятдесят скорочень робити. А якщо вам відгукується, теж маякуйте, ставте плюсики або чи співпадають ваші цілі з моїми, можливо, запишу, буду записувати якісь додаткові відео, якщо вам відгукується. Так, наступний пункт – це коли потепліше, звичайно, повернутися до бігу. Сподобалося, мій минулий рік був під девізом «Біг». Ми в додатку Ваубаді зробили програму «Біг» з аудіосупроводом, коли техніка повністю пропрацьовується. Дуже сподобалося, підтягується і живіт, така легкість, трошки дістаєш себе ось з цього стану такого прибитого. Верхня частина не напружується, сподобалось мені, тому повернуся до бігу, точно пройду усі дванадцять тренувань. А зараз е, перед, точніше, не перед, перед тренуванням роблю буквально п'ять хвилин розминки іноді на доріжці, і після тренування не забуваю робити ще п'ятнадцять-двадцять хвилин чисто для того, щоб працювало гарно серце і щоб дихальна система також не відключалася, а продовжувала працювати. Так, почала помічати, що стало менше кроків у мене, не доходить до десяти тисяч також щодня. Також на це заакцентую свою увагу. Слава Богу, в додатку у нас також це відмічається. І щось останнім часом у мене там не кожного разу до семи доходить, до десяти не доходить. Це абсолютно не обов'язково, але мені так комфортніше, коли я знаю, що моя активність з кожним роком не знижується, а залишається хоча б на тому самому рівні. Тому що, звичайно, що з кожним роком, з кожним десятиріччям ми починаємо рухатися все менше і менше. Мені важливо цей момент проконтролювати. Звичайно, що я користуюся багато машиною, я багато сиджу за комп'ютером, працюю. І е, іноді навіть нещодавно в мене було пару днів, коли я не виходила на вулицю. Це треба виправляти і не допускати. Тому для мене це ще також орієнтир не зійти вниз. І мій орієнтир – це звести каву до однієї чашки на день, тому що почала помічати, що одну чашку випиваю кави зранку, а потім ще можу десь, коли впродовж дня, можу ще також взяти чорну каву. Також вважаю, що це не гарна ідея, незважаючи на те, що кава Все в порядку, двома чашками це не буде перебір, але хочу все ж таки, щоб в мене була такий ранішній ритуал і не переходила це в звичку пити все більше і більше, більше і більше а, кави. Ось е, такі мої плани. Розповідайте про ваші плани. Е, я вважаю, що коли ми для себе позначаємо, що саме ми плануємо зробити в цьому році, окей, ми можемо не зробити сто відсотків, ми можемо не зробити навіть п'ятдесят відсотків. Але принаймні ми самі для себе, обдумуючи, чого б нам хотілося, ми принаймні фокусуємо на цьому свою увагу, можемо подумати про це, можемо поговорити із кимось про це. І наступного разу, коли видасться ситуація, я сяду, наприклад, в машину, я точно згадаю про те, що я з вами розмовляла про вправи Кегеля, і обов'язково п'ятдесят разів зроблю скорочення. Я буду, е, вирішу взяти ще одну каву і обов'язково згадаю про те, що на цей рік я вирішила пити всього одну каву. Ви пишіть, е, чого бажаєте, які у вас ідеї, які у вас думки. Кожна думка, вона правильна, немає такого, що хтось робить правильно, хтось робить неправильно. Я вважаю, що завжди важливо акцентуватися на собі і змінювати своє життя, а далі вже оточуючи, якщо їм сподобаються ваші результати, також будуть з вами і за компанію, і взагалі веселіше. І не забувайте, що наше тіло – це прекрасна штука, яку ми маємо підтримувати, ми маємо про неї піклуватися, ми маємо планувати нашу, нашу фізичну активність, тому що фізичної активності стає все менше і менше. Тому дуже класно, коли ми можемо її запланувати, і особливо важливо робити те, що подобається. Комусь подобаються танці, комусь біг, комусь ходити на бадмінтон погратися, комусь на плавання і так далі. Тобто абсолютно важливо, щоб це було те, що вам подобається. І не забувайте, це наше здоров'я, це не тільки про зовнішнє, це не про схуднення, це не про те, яка там талія, це зовсім про інше. Це про те, як ви себе почуваєтеся, чи достатньо у вас енергії, і тренування додають енергії, їжа одна додає енергії, одна інша забирає енергію, тому все це важливо. Я бажаю вам прекрасного дня, думок про себе, про своє тіло і будьте здоровими.